Зараз будемо говорити з Сергієм Грабським, військовим експертом, полковником запасу Збройних сил України. Пане Сергію, слава Україні! Бажаю здоров'я.
Моє вітання, добрий вечір, героям слава.
Пане Сергію, ну от на вашу думку, чи можливо, в принципі, сподіватись, чи бачите ви от в кроках, які здійснюються зараз на тлі оцих перемовин Росією, в даному випадку я про енергетичне перемир'я, що це такий справді крок вже до якогось більш широкого процесу по встановленню вже більш тривалого миру?
Ні, абсолютно. Відповідь категорична і проста. Ні, абсолютно. І, власне, президент України підтвердив це. Так, Російська Федерація перестала наносити удари по об'єктам енергоструктури і переключилася на логістику. Чому тут тоді ми бачимо або можемо побачити крок до якогось більш ширшого розуміння того, що ми можемо називати мирним процесом? Аж ніяк. Більше того, я б сказав так, що Російська Федерація під тиском американської адміністрації зробила такий певний жест, припиняючи нанесення ударів по одному типу цілей і переключаючи ці удари на інші типи цілей. Тому, знаєте, треба тут усвідомлювати те, для чого це робиться. Російська Федерація потерпає від санкцій. І будь-який новий пакет санкцій для них може стати дуже-дуже важким випробуванням. Або має стати дуже-дуже важким випробуванням. Тому вони можуть ризикнути таким жестом для того, щоб не наносити удари по енергоструктурам України, але це не означає, що вони припинять нанесення ударів. Російська Федерація війну зупинити не може. Це має бути зрозуміло. Це зрозуміло, власне, всім більш-менш свідомим і дієвим аналітикам. Ну, скажімо так, зараз мова йде про те, наскільки Російська Федерація буде грати в інтересах Америки, для того, щоб, давайте скажемо так, потішити пана Трампа. І на тому, власне, все. Якихось серйозних передумов для припинення вогню не існує. Це перше. А по-друге, до сих пір не є зрозумілим, я не бачу жодних підстав або якихось ознак того, що існує якийсь інструмент, найголовніше, контролю за цим перемир'ям. Хто буде здійснювати цей контроль, хто буде відповідати за дотримання режиму. Цього немає, це якось, знаєте, виноситься за лаштунки, тому, вибачте, можна говорити про якісь тактичні кроки, які абсолютно не впливають на ситуацію.
Пане Сергію, ну от росіяни, окей, там можуть пообіцяти не бити кілька днів, бодай, хоч теж питання тут вони кажуть, Трамп каже про тиждень, Тиждень і 1 лютого, яке вже коли в нас завтра, так, чи післязавтра, післязавтра, це трохи все ж таки різні терміни. Так от, ну але все ж, от, а якщо росіяни не припиняють, ну, тобто перенесуть фокус своїх ударів на інші об'єкти, а ми, бо я так розумію, що це ж типу взаємна має бути історія, вони не б'ють по енергетиці українській, ми не б'ємо по них. І тут так само в продовження виникає питання, а скільки за цей час вони накопичать, ну от, якщо брати тиждень навіть той, що про який Трамп каже, скільки за цей час вони можуть накопичити ракет, скільки можуть накопичити дронів і, ну, власне, що в даному випадку виторговуємо ми? Я, ну, намагаюся зрозуміти.
Ну, пан Сергій, давайте скажемо так, ми ж теж не обіцяли припинити повністю вогонь по російській території.
Так, але в нас головні об'єкти, так, ну, тобто їхня економіка якраз залежить від того, чи будемо ми бити, чи ні.
І в зв'язку з...
Ну.
Давайте скажемо так, те, що попадає в медійну сферу, не є в повній мірі відображенням того, що ми робимо на цих об'єктах.
Угу.
І на території тимчасово окупованої частини України, і на території так званої конституційної того суб'єкта міжнародного права, що поки що називається Російська Федерація.
Плюс.
Війна не припиняється і ніхто не може заборонити нам наносити удари по радіолокаційним станціям, по аеродромам противника, по базам і складам, по заводах, на яких складається це озброєння. І, до речі, зверніть увагу, як зразу впала кількість дронів, які запускаються по території України після того, як було нанесено досить вдалі удари по Таганрогу.
Угу. Так.
Давайте не забувати, що є підприємства хімічної промисловості та дуже велика низка інших підприємств, які становлять для нас виключний інтерес. І тому я абсолютно переконаний, що та ж сама кількість дронів і ракет, яка щодня вилітає з території України, це 100-120 дронів та ракет щоденно, ну, в принципі, буде робити свою справу і далі. До речі, відносно вашого питання, давайте почекаємо до завтрашнього ранку і подивимося офіційне зведення наших повітряних сил для того, щоб усвідомити обсяги ударів, які наносяться. Чому це важливо? Тому що ми розуміємо, що максимальна спроможність Російської Федерації за добу – це вироблення до 200 дронів дальньої дії, такий типу «Шахед».
Угу.
Давайте не забувати, що на запуск цих дронів впливають в тому числі погодні умови. Як це дивно не звучить, усвідомлюючи, що дрон – це одноразова зброя, якість продукції там відносно невисока. І тому ми відмічаємо те, що називається вплив погодних факторів на можливість використання цієї техніки. Обмерзання поверхні, що впливає на нанесення ударів або взагалі можливість вильоту, Низькоякісні двигуни, китайські в основному, які так само є дуже чутливими до зміни погоди, забезпечення пальним і так далі, і тому подібне. Тобто це так само ті фактори, які впливають на використання дронів. Ну а по ракетах, ну тут дуже просто порахувати. В принципі, противник виробляє десь приблизно до одної балістичної ракети на добу. Ну, не можна точно сказати, вони якось там переходять, тому що це досить складний вид зброї. Ну і порядка 2-3 крилаті ракети щоденно. Але є інша проблема, на яку так само треба звернути увагу. Тобто, знаєте, не треба акцентувати увагу тільки на тому, скільки противник може виробити і накопичити, тому що тут є таке поняття, як константа. І ця константа називається спроможність Російської Федерації запускати ті ракети з літаків, зокрема, або з морських носіїв. І тут в них не все добре, тому що накопичити можна велику кількість ракет, вибачте, але мати обмежену кількість носіїв, з яких можна їх запускати. І саме тому ми бачимо таке дозоване використання або запуск ракет по нашій території протягом останніх тижнів.
Ну, я просто непокоюсь, пане Сергію, чи не трапиться так, до прикладу, знову ж, це ви краще як фахівець поясните, так, на хлопський розум, так, ну, тому що якщо, от цей важливий дуже пункт останній, про який ви сказали, про можливість запуску, тому що як в мене там в голові картинка складалась, так, ну, там умовно, тиждень вони не б'ють, а ракети ж, була інформація про те, що ті, що вони запускають по Україні, великою мірою, це вже оце вироблені в 2026 році, фактично з конвеєра. Відповідно, там вони накопичують якусь історію. Я непокоюсь, чи не трапиться так, що накопичивши енну кількість оцих ресурсів, так, ракет, безпілотників, чи не станеться так, що після цього умовного там перемир'я, якщо воно буде, навіть і скільки б воно не було, одним ударом вони зможуть просто розбити там все, що залишилось, таким чином, от там перед тим зосередивши енну кількість сил.
Ну, я вже пояснював це, то, звісно, вони так хочуть зробити. Але скажіть, будь ласка, якщо вони мають, ну, умовно, давайте скажемо так, умовно, до десятка повітряних носіїв, які можуть запускати ракети, то відповідна і кількість буде запусків відповідна.
Угу.
Тому що можна накопити, умовно, скажімо, 200 ракет, ми фантазуємо з вами, але якщо ви маєте можливість запустити за один раз, ну, пару десятків, то вони будуть запускати пару десятків ракет, як, власне, зараз і відбувається. Тому ще раз підкреслюю, окрім того, що йдеться про виробництво, є ще такий фактор, як можливість використання цих ракет, а з цим в них є проблеми.
Окей. Я тому й уточнив оцей момент, хотів, щоб ще акцентували ви і підкреслили раз, пане Сергію, дякую вам дуже за це. В такому випадку, от стосовно, знову ж таки, наших, ми з вами по стандартній плюс-мінус схемі, в нас розмови вибудовуються стосовно наших спроможностей оборонятися, так? От, Першочерговим завданням міністру Федорову Володимир Зеленський поставив завдання закрити небо. Наскільки це реально? Якщо, от, умовно кажучи, ну там, ми розуміємо, що на 100% там не може себе убезпечити навіть, як ми завжди кажемо, там Ізраїль, так? Але якщо на 100% неможливо, грубо говорячи, наскільки можливо? От на що здатен от Федоров, в принципі, на своєму місці?
Ну, давайте скажемо так, міністр Федоров не має інструментів для того, щоб закривати небо. Він не планує операції, він є за великим рахунком завгоспом, завданням якого є забезпечення потреб Сил оборони України. Якщо бути більш коректним, Збройних сил України.
Так.
Тобто його задача доставити у війська, доставити, ну, скажімо так, генералу Сирському на даному етапі таку кількість ракет або інших засобів ураження, які б значно підвищили на сьогоднішній день можливість і спроможності нашої протиповітряної оборони.
Угу.
Тобто йдеться про те, наскільки швидко можна буде наростити обсяги закупівель і передачу війська всіх означених видів озброєнь.
Угу.
Федоров не планує операції, прошу запам'ятати, Федоров не планує операції, у нього навіть нема органу, який відповідає за розробку там і планування операції. Він завгосп, за великим рахунком.
Але ж планує, пане Сергію, цей завгосп там, скільки, до 50 тисяч, здається, москалів вбивати.
Знов таки, така задача йому була поставлена. Відповідно, ну, я вам не розкрию великої військової таємниці. При плануванні операції ми, наприклад, завжди брали до уваги таке поняття, як угрупування противника.
Угу.
І є чіткі розрахунки, які кажуть, що треба зробити для того, щоб нанести ураження такі, ну, умовному угрупуванню противника. І ці розрахунки кажуть, що потрібна певна кількість снарядів, патронів, ракет. Для забезпечення нанесення ударів потрібна така-то кількість артилерії, така-то кількість танків, така-то кількість авіації. І отут от про це, що така-то кількість і є задача міністру Федорову. Тобто ніхто не ставить під сумнів необхідність і доцільність знищення такого угрупування противника. Ну і ми маємо відповідно до розрахунків сказати, ну скажімо так, якщо на одну одиницю озброєння противника необхідно там в середньому від 3 до 10, а можливо і до 20 дронів, а нам треба знищити, ну, умовно, тисячу танків, от вам, власне, і відповідь, скільки дронів треба нам або артилерійських снарядів забезпечити у військах.
Угу.
Якщо ми говоримо, що на знищення одного піхотинця йде від 1 до 3 дронів, тому що Ну, можна довго розповідати, як вони ухиляються і готуються. Тобто жива істота хоче жити і жити довго, тому не кожний дрон попадає. То, що ми бачимо на знімках, це не гарантія, що з першого разу хтось попав. То, відповідно, потрібно 150 тисяч дронів, умовно. Я дуже спрощу, але прошу зрозуміти саму концепцію того. І відповідно до того ставляться завдання міністрові оборони на відповідне а. Виробництво, б. Закупівлю всього необхідного, щоб забезпечити вказані обсяги, які за розрахунками військових можуть забезпечити виконання завдань. Військові самі по собі, ну я, вибачте, 28 років в армії прослужив, я не бачив, щоб десь на території військової частини хтось там робив снаряди або міни, або ще щось. Це забезпечення держави, і представником держави є міністр оборони. Тому йдеться саме про забезпечення кількісних показників, які гарантують виконання поставленої задачі, яка є абсолютно зрозумілою для всіх. Крапка.
У вас будемо прощатися, але хочу почути просто так вже підсумовуючи вашу думку, у вас які очікування від міністра Федорова і, в принципі, його от основне завдання на 2026 рік, от на чолі, говорячи мовою Трампа, Міністерства війни?
Перше, давайте зрозуміємо, я під це до цього підводив, що очікувати через тиждень, через місяць, через 3 місяці якихось надрезультатів, ну це неможливо. Людина не може це зробити, система не може це зробити, але ну хочеться сподіватися, що з приходом міністра Федорова ситуація буде удосконалюватися і ефективність поставок озброєння і бойової техніки і людських ресурсів у тій частині, яка залежить від міністра оборони, а це основна задача, буде підвищуватися. От, власне, все. Тільки сподівання, але ще раз, прошу дати йому можливість попрацювати, тому що перші 3 місяці, ну, немає сенсу очікувати якихось надрезультатів.